Слава Господу, помилував нас. І у нас є бажання десь, знаєте, поділитися такою темою становлення служителем. Тут є брати-служителя, які і десь, може, краще щось від мене знають, і могли би щось, може, з своєї сторони, но становлення служителем у нас в більшості є десь таке розуміння, як пастор, або, тобто, десь такі дуже, знаєте, видні, чи як сказати, служіння. Но становлення служителя може бути дуже в дуже різних сферах. Взагалі, чи актуальна ця тема, яку ми вибрали, чи хотіли поговорити з вами суто для чоловіків чи для хлопців. Зараз, на жаль, десь така, знаєте, чи може воно, в принципі, завжди було, якесь таке послаблення в суспільстві. Тобто десь виходить на рівні чоловік і жінка. І це дуже сильно давить на молоді покоління. Хлопці, виростаючи в такому суспільстві, вони десь, може, забувають, що вони мають бути чоловіками. І маючи таке бажання десь просто дати ще раз такий нахил, нагадати нам, що кожен чоловік, він призваний бути чоловіком, це перше, лідером і служителем. З дитинства, коли кожен хлопець народжується, по-нормальному в нього є закладено бути першим. Таке суперничество, знаєте, як то є. І це добре. Бог, сотворивши Адама, вложив в його серце або вложив в нього бути лідером, бути чоловіком. Но гріх і звратив трохи то все. І воно десь люди по-другому десь вклонилися від того. Но то, що в кожному чоловікові закладено бути лідером, бути чоловіком і бути служителем, це невід'ємна частина нашого життя. І чим більше таких людей, які знайдуть або розкриють собі то, або доростуть до того, чи, знаєте, як можна сказати, проявлять собі мужність, це дуже велике благословення для християнства. Тому що Бог поклав на чоловіків дуже великі або відповідальність. Всі служіння, замітьте, читаючи Біблію, завжди вели чоловіки. Чоловіки завжди були попереду. І тому, маючи таке бажання, хотілося би пару думок сказати по цій темі. В приклад, я десь так розсуждав, взяв Ісуса Навина. Ісус Навин, він був і лідер, і чоловік, і служитель Господній. Він був лідером, який вів народ ізраїльський в землю обітовану. Він був чоловіком, коли прийшов вибір сказати «Я і дім мій будемо служити Господу», він це зробив, він рішив це за всю сім'ю свою, і сім'я пішла за ним. Він був служителем Мойсею, він був служителем Господу. Він справді був на своєму місці. Він розкрив своє призвання. Він знав своє призвання, до чого його призвав Господь. І чим відрізнявся, чи як сказати, Ісус Навин чи чим мав би відрізнятись кожен служитель, це характером. Характер чоловіка чи характер служителя. Смиріння, покора, учнівство, пошук наставника, вірність, працелюбність, твердість, мужність, сміливість. Я трохи багато, знаючи, що буде часу в мене не дуже, я так зжато це все, я розумію, по кожному з тому дуже багато можна було би говорити, але я коротко хотів би просто нагадати нам по кожному з цих пунктів пару думок. Шлях до становлення характеру служителя. Все починається з смиріння. За смиренням іде страх Господній, багатство і слава, і життя. Притчі Соломона 22:4. Далі я прописав такі якби практичні такі підходи, де можна смирятися, де можна проявляти своє смиріння. Якщо брати в приклад Ісуса Навина, знов таки, Ісус Навин з дитинства, він був завжди при Мойсею. Він служив. Він там, де Мойсей був, він завжди був при скинії. Він смирявся. З дитинства він виховувався служителем. Тобто він, де треба піднести, він підніс, де що треба зробити, він те і робив. І Бог, видячи його серце, робив з нього, чи, як сказати, формував з нього більше і більше служителя. Згадайте всіх, ну, хай буде Самуїл. Самуїл таке само. З самого дитинства він служив при храмі. І всі успішні, праведні, чи як сказати, взагалі лідери, вони мали десь в своєму характері такі, знаєте, характеристику смиріння. Смиріння все починається. Смиріння вдома, смиріння батькам, смиріння старшому брату, смиріння в школі, смиріння в церкві служителям. Скільки тобі, якщо ти прийшов, знаєте, може легше, коли ти з малих років, легше тобі покорятися старшим. Но коли ти прийшов, наприклад, з світу десь пізніше, і тут треба вже покорятися молодшим, воно може не завжди хочеться, но треба. І Бог, видячи то серце, яке смиряється, Бог буде десь використовувати ту людину. Зараз, перепрошую, я задалеко пішов. Олег, ой, стрілка назад. Тобто смиріння все починається. Друге – це учнівство. Доки не прийду, займайся читанням, наставленням, повчанням. Не забувай дарування і далі, далі я все не буду перечитувати. Апостол Павло каже до Тимофія: доки не прийду, займайся учнівством. Знов таки, згадайте будь-кого з усіх успішних лідерів біблійних, вони завжди мали наставників.
Всі пророки, всі апостоли, вони завжди мали наставників. Єлісей виховувався у Іллі. Він ходив за Іллею. Він бачив, що робить Ілля, він бачив, як Ілля молиться, він бачив, як Ілля зціляє, він бачив чудеса, які Ілля робить, і він учився, він щось намотував. Ученики ходили за Ісусом Христом. Вони вчилися, як Ісус говорить. Вони вчилися, як Ісус молиться. Вони переймали від вчителя. І в кожного успішного або становлення служителем завжди мають бути наставники. Я замічаю, знаєте, десь так спостерігаючи, десь своє життя так само аналізуючи, замітив. Люди, які мають такі, знаєте, тягу до служіння Господу, вони завжди шукають собі наставників. Вони завжди тянуться до людей, які знають Бога, або замічають, що ці люди успішні. Завжди ці люди є. Вони десь, як є якісь з'їзди, вони завжди біля служителів, у них завжди багато питань, у них завжди є бажання щось робити. В церкві вони завжди активні. Вони ніколи не будуть збоку стояти, і це правильно, і це нормально, бо це, ну, це насамперед це закладено Господом. Так має бути. Це по-чоловічому, якщо так можна сказати. Я виджу, у нас різний вік, тому десь постараюся охопити і то, і то. Якщо розібратися, або якщо прослідити біблійні всі питання, апостол Павло, знов-таки звертаючись до Тимофія, який був його учнем, нагадує йому: займайся цим постоянно. Видячи зараз, знаєте, такий прогиб християнства із-за телефонів, знов-таки Біблія відходить дуже-дуже далеко. Елементарні такі основні питання просто, ну, аж десь, знаєте, стидно з сторони слухати, що ми, брати, можемо не знати. Я колись як прийшов до Бога, мені дуже подобалось, брати, знаючи Писання, вони цитували, де написано, як написано. Вони буквально всю Біблію, можна сказати, було процитували. Я дивився на то, для мене це було щось з чимось. І я розумів, і зараз розумію, що кожен чоловік, чи кожен служитель, чи кожен хлопець, де має бути яким служителем, він мав би любити Слово Господнє, і він мав би в ньому упражнятися. Апостол Павло пише до Тимофія: займайся цим постійно. Ісус Навин, перший розділ, 8 вірш, дуже знамениті вірші. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, но повчайся день і ніч. Все на своєму місці. Тепер дивіться далі, що би я хотів десь нам нагадати, нема Колі, це для нього в якійсь мірі був такий чоловік, ви його знаєте, хто знає? Там написано Рейнхард Бонке. Всі знають його. Це один із самих успішних євангелистів у світі.
Коля його знає, Коля його любить, але, на жаль, Колі немає. Він би зразу сказав по фотографії. Знаєте, в нього так само була своя дорога. Він проходив біблійну школу. Ми, може, не всі маємо можливість вчитися в біблійній школі, але зараз, може, і не всім є така потреба. Зараз є інтернет, зараз є семінари різні, зараз є Біблія, зараз є... Можна знайти собі брата, наставника, з якого ти можеш вчитись. Я колись його нагадував сьогодні і взагалі десь як готував цю тему, завжди в твоєму житті і будуть ті наставники, які тебе будуть підправляти, Бог буде посилати, головне тобі шукати. У мене свого часу попався один брат, який мені просто говорив про Ісуса. І для мене це було дуже-дуже велике, бо я того взагалі не знав. Далі попався мудрак, якого ви знаєте. Брат Іван приїжджав. Він багато мені, він багато, що так само вплинув на моє життя. Проповіді я слухав так само, брат Іван мені порадив. І далі, спілкуючись з братами різними, ви так само можете собі завжди знайти наставника. І це необхідність. Щоб духовно рости, нам треба завжди мати брата, який має опит, який знає щось більше, який прожив. Щоб не зупинитися на одному місці і не деградувати. Життя його пройшло знов-таки дуже, знаєте, може не всі так проживуть, як він. Може не всі так зможуть зробити, як він зробив в кінці свого життя, так по опитуванні 79 мільйонів приблизно прийняли Ісуса Христа. Це дуже багато. Мільйон – це дуже багато. 10 людей – це дуже багато. Не треба недооцінювати 10 людей. Якщо кожен з братів в церкві буде хоча б мати якийсь нахил, проповідувати або буде на своєму місці і розкриє своє призвання, хай буде він не зробить, як той Рейнхард Бонке, але він послужить Господу. Тому учнівство – це обов'язково. Знайти наставника, постійність Біблії, бажання мудрості, рости духовно, християнська література. Щоб читати християнську літературу, знов-таки така порада, десь так замічаю по собі, треба знати Біблію. Щоб фільтрувати християнську літературу, саме перше має бути основа Біблії. Я дуже люблю читати книги, слухати аудіокниги, зараз є доступ. Я це люблю, бо там є дуже багато практичних підходів. Но знов-таки, якщо ви не знаєте Біблію, не читайте краще християнську літературу. Прочитайте Біблію не один раз, прочитайте Біблію багато раз і потім почніть читати християнську літературу. Знов-таки, зараз є аудіобіблія. Хто працює на роботі, де може слухати сотні раз, слава Богу, я прослуховую Євангеліє сотні раз. Ти слухаєш уже отакі історичні книги, ти можеш на пам'ять уже знати, де які місця, де Ісус прийшов, кого Ісус зціляв. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Зараз дуже є дуже такий доступ, щоб нам мати добрий такий, знаєте, ну як сказати, їжу, духовну їжу.
Дальше вірність і працелюбність. Це така, знаєте, одна із характеристик справжнього лідера, мужчини. Він такий має бути десь активний. Мене дуже тішить Міша. Він зі мною трошки працює. <laughs> Міша, може, ти не обіжайся, що я тебе беру приклад, ти так сів просто. Ми працювали з ним разом. І, знаєте, десь активність, вона все рівно Богом замічається. Я не кажу, що не всі можуть бути активні в такому фізичній роботі. Це правда, не всі можуть то бути в тому активним. І не, може, і не варто всім так бути активним там. Но кожен може бути активним у чомусь другому. Хтось може, от мені допомагали також оці робити слайди всякі, я це далекий від того, не вмію це, але мені допомагали. І є ті люди, які вміють це. І якщо людина буде в тому активна, вона буде допомагати в багатьох тих питаннях. Вірність і працелюбність. У Бога є таке, знаєте, одне правило: вірний малому буде вірний великому. І Бог замічає собі вірних людей і зробить з них здібних. Якщо ми не навчимося цінити те, що Бог нам віряє маленьке, то ми не будемо десь, знаєте, здібні до чогось більшого. Я пам'ятаю свої перші приходи до Господа, я хотів дуже співати. І мені брати кажуть, ну ти лиш прийшов, я там ходив, джинси такі порвані, може, і ще багато всяких моментів. Ну, може, трошки почекай, знаєте, видячи і десь бажання моє, і якби я і на гітарі грав, співав щось там трохи. Вони кажуть, почекай. Я думаю, ну, десь собі, знаєте, вже сидів, думаю, ну, раз хочу Богу співати, то я буду співати не обов'язково на сцені. Я буду співати скрізь. Раз це дійсно я для Бога хочу співати. Я брав гітару в метро. В метро трошки, може, не так удобно, але ми співали в метро. Діма знає, Вася наш друг такий. Співали на вулицях, бомжі там були, ми їм проповідували, співали. І прийшов час, і Бог ввіряв більше щось і більше. Прийшов час, мене взяли в групу прославлення. Потім прийшов час, я вже десь вів, можна сказати, те служіння. І далі Бог, я вижу, десь веде в тім служінні, щоб бути активним в прославленні. Тобто Бог, видячи, що ти десь будеш вірний малому, не треба гнушатися малим. Раз мене поставили просто, спочатку я просто співав. Потім десь там два рази бринкнув на гітарі. Брати співали. Потім десь співали ми всі отак в один мікрофон, мене там десь ззаді. І потрохи, потрохи, якщо ти хочеш Господа славити, ну на прикладі цьому, Бог буде щось більше давати. Десь кажуть поділитися словом, десь кажуть щось піднести, десь кажуть проявити вірність у малому, Бог видить серце і буде взрощувати на більше. Замітьте приклад Йосипа. Він був спочатку послушний татові. Бог видів його серце. Він був вірний.
Далі він попадає в дім Потіфара, він там вірний. Далі він знову попадає в тюрму, і там він вірний. І Бог видить його вірність і вище, і вище, і вище його зрощує, як служителя, який став майже першою людиною, можна сказати, царство було в його руках в цілому Єгипті. Вірний у малому буде вірний і у великому. Девід Вілкерсон, я брав дуже таких людей відомих, бо їх я впевнений, що всі майже в християнстві, вони для всіх відомі. Це один із таких, знов-таки, самих успішних євангелистів і людей, який заснував центри реабілітації. Він виходив, знаєте, перший його, якби такий, перше, що йому запало в серце, чи Бог положив йому на серце, це був просто журнал, який він, перечитувавши, він замітив таку одну статтю про хлопців, які живуть на вулицях і всякі безпреділля там роблять. І він проявив до них, Бог влив в його серце любов до них. І далі ви пам'ятаєте, от хто не читав, почитайте «Хрест і ніж», дуже цікава книга, вона є на українській мові, і там описується його десь біографію, можна так сказати. І знов-таки він проявився в малому, він виходив на вулиці, він проповідував двом людям, він проповідував трьом людям, і він далі, і далі, і далі йшов. В кінці свого життя він розвинув одну із самих більших по світі центри реабілітації для наркоманів і так далі. Тобто вірний в малому, він буде вірний в великому. Бог зробить з тебе вірного, здібного. Такий один чоловік Інгвард Кампрад. Можете не пам'ятати, як його звати, я також то не цей. З 5-6 років він продавав сусідам сірники свого велосипеду, які купували оптом в Стокгольмі, він купляв. Від сірників він розширив діяльність на торгівлю рибою, різдвяними прикрасами, ялинки, насіння і так далі, і так далі. 17 років він заснував Ікея. Такий по всьому, знов таки по Європі, та й він у нас на Україні є. Такі магазини, ви, може, навіть заходили, Ікея. В 17 років він вже 18 чи в 19 він став мільйонером. Що в його характері було, це працелюбність. Він дуже був працелюбивий чоловік. І рука прилежних, пише цар Соломон, вона збагачує. Вона збагатить тебе в земному, якщо ти будеш прилежний. Я тепер попав на роботу, зі мною два хлопці пішли. Однокласники, 17 років одному, 17 другому, трошки давніше. І вони їм дали таку роботу стіни здирати шпаклівку. Та один як взяв той шпатель, та він здер то, я не знаю за скільки. Знаєте, він так як взяв усердно, другий взяв, о, він щось там дує руку, знаєте, як так ніжно, так цей. Ну не всі, я розумію, не всі мають здоров'я таке. Але я дивлюся на того хлопця, і я розумію, що його би добре з собою десь брати, бо він би мені у напарники пішов. Я думаю, у Бога десь так само є таке правило. Бог видить старанність чи працелюбність у ділі Господньому. І якщо ми старанні, Бог буде нас використовувати. Якщо ми десь прикладаємо зусилля, Бог буде таку людину обов'язково використовувати.
Він, до речі, до своїх 80 років був директором. У нього лишилися знову такі працелюбиві оці такі характеристики його характеру. До кінця, до 80 років у нього щось трясини, він потім їм віддав той Ікея, зараз не знаю як, але що в нього було, то це працелюбність. Далі твердість і мужність. Ісус Навин, коли настановляв служителям Ісуса Навина, Мойсей, коли поставляв Ісуса Навина, він казав йому: будь твердий і мужній. Коли Бог поставляв на служіння, знов-таки Мойсей, він каже, будь твердий і мужній. Апостол Павло каже, будьте тверді. Тобто твердість, вона обов'язкова, знов-таки характеристика для чоловіка і для хлопця. Кажуть, впертий. Ну є безхребетність, знаєте, десь і така якби неоприділеність, як лист, знаєте, куди вітер повіє, туди він. Туди піде, ну та добре, туди, туди. Ну, і та добре. Якась, може, знаєте, позиція, якась думка, нема. Позиції нема думки. І ти думаєш, ну десь воно не пасує. Тому кожен чоловік, він десь має мати твердість в якихось поступках навіть. Якщо ми десь і до кінця щось знаємо і розуміємо, але ми твердо тримаємося того, Бог відкриє свого часу і поставить, і відкриє, і врозумить. Но твердість і мужність – це одна із обов'язкових характеристик для чоловіка чи для хлопця. Твердість в характері, в рішеннях, твердість у вірі. Один такий чоловік, Валентин Дикуля, просто про нього колись чув, читав за нього, дивився, точніше дивився відео, чув, брат мій за нього розказував. Ви можете то не читати, це я так для себе, десь може для нагадування. Він був артист цирку. У 15 років він попав, зірвалася оця планка, і він, коротше, попав, поламався, він впав з висоти дуже високо, він був дуже здібний, дуже сильний. Він переламав собі хребет, він травмував свій, ну, в нього в мозок щось там чуть не пішло крововилина, він поламався, все. Він лежав, йому казали лікарі, ну все, тут уже все. Лікарі розводили руками, говорили, що ну, яке вже життя, самі розумієте, зламаний хребет, череп пробитий там чи як, інвалід. Він не міг навіть руками, ногами рухати. Но він проявляв твердість. Він починав робити якісь фізичні вправи. І через великі болі, через великі муки він починав рухати руками. Хотів, не міг. Він думав, він спочатку, він зробив, до речі, таку потім методику, спочатку думаєш, а потім рухаєш. І він каже, він зараз має вже центр там у кінці свого життя, і він каже, ти повинен уявити насамперед собі, що твоя рука буде рухатись. І в розумі своєму ти рухаєш рукою. Ну, то його така методика, не знаю, наскільки вона, но здається, що діє. І він то починав робити. Перші свої кроки він знову починав робити знаново, він знаново навчився ходити і так далі. Ну, якщо вже далі піти, він почав ходити, Він побив два світових рекорди з підняттю важких якихось там, я не знаю, що то він, Діма, може, ти пам'ятаєш? Штанги він піднімав чи що. Друге його, знов таки, це друге його падіння, чи як сказати, знову таки аварія в 30 років, знову таке саме ідентично майже. Знову поламаний, знову, і знову він стає. Представте собі, який сильний характер чоловіка. Но у чоловіка кожного є це закладено, мужність і твердість. Він просто то розкривав. Він просто знаходив собі сили. Знову відновився, йому зараз 60 років, має жінку, має дитину і каже, я ще хочу сина, 60 років. Він тако свою жінку піднімає. Він сильний, може, від природи дав йому Бог таке здоров'я, не всі так можуть. Но що я хотів, якби в приклад його взяти, це твердість. Це твердість, це мужність і твердість. І в кожного чоловіка це обов'язково є. Бог заклав. Другий, Бен Карсон, ви за нього, може, чули, може, читали, це адвентист, він пише книги, він нейрохірург. З дитинства народився, без тата вони росли з братом своїм. Мама їх виховувала, мама просила, щоб дав Бог мудрості їй, як їх правильно виховати, і Бог дав їй мудрості. Вона заставляла їх читати книги. Він написав таку книгу дуже гарна, дуже мені подобається, «Не бійся ризикувати». На українській нема «Не бойся ризикувати». І він один із перших людей, який зробив, розрізав сіамських близнюків на рівні нервів. Якось він розділив їх розум, чи мозок нейрохірургії. Він один із перших. І він оцю книгу, яку написав, він пише, що якщо ти в житті не будеш мужнім, якщо ти не будеш робити якісь кроки, ти нікуди не прорвешся, ніяк. Якщо ти не будеш ризикувати, ну ми не говоримо зараз ризикувати там якісь такі бездумні якісь речі. Він говорить про те, що ти обов'язково стикнешся з якимись промахами. Ти обов'язково стикнешся з якимись, може, і невдачами, але ти маєш робити якісь рішення. Щоб щось зробити, щоб зробити, ну хай буде навіть оцей семінар, я ніколи таке не робив. Ну, думаю, треба робити. Сказав Олег, треба робити, думаю, роблю. І ти обов'язково мусиш себе заставляти далі, далі, далі йти, щоб в чомусь розвиватися. Тому у кожного чоловіка знов-таки в характері має бути мужність. Мужність і твердість. Висновки я би хотів зробити десь такі, щоб нас десь націлити, що кожен чоловік, він мав би бути чоловіком. Кожен брат, він мав би бути братом. Знаєте, я розумію, десь хтось менший, брати, я знаю, що вони десь і згідні зі мною, вони вже прожили хтось більше життя. Видить, як добре в житті, коли є такий, знаєте, справжній мужчина.
І насамперед, щоб десь братися до дуже духовних речей, треба зрозуміти, що наш нахил або наш націл треба бути, мужчину насамперед. Десь знов-таки, на жаль, зараз це такі розмиті границі, дівчата, десь, знаєте, є вже, десь суспільство нав'язує, ти можеш бути дівчинкою, і воно впливає. Хай не буде так сильно в нас, але з роками і до нас може прийти. Тому кожен чоловік, кожен хлопець має розуміти, він має бути хлопцем, в подальшому він має бути чоловіком, який має стати чоловіком, головою сім'ї, має бути мужчиною насамперед, має бути служителем, реалізувати себе в житті, не просто прожити своє життя і так не прийти до того приділення, яке Бог нам приділив, бо Бог для кожного чоловіка заклав своє служіння. Чи ти будеш у групі прославлення, чи ти будеш просто роздаватель, як апостол Павло пише, чи ти будеш євангелист, чи ти будеш пророком, чи ти будеш вчитель. Хто би ти не був, Бог для кожного з чоловіків має своє призвання. І це обов'язково, брати, щоб ми десь знайшли то призвання, хто ще не знайшов. Но до того всього я би десь хотів ще нам нагадати, що ми самі то не зробимо і нам треба Дух Святий. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І знов-таки, хто десь так не розуміє, хто десь не має Духа Святого, десь обдумайте, поговоріть, порадьтесь, моліться за то. Це обов'язково, насправді не треба недооцінювати. Бог дасть силу, коли зійде Дух Святий. І щоб справді дійти до нашого призвання і в силі прослужити, нам треба Дух Святий. Підсумки, ми зараз помолимося. Сирах каже такі дуже мудрі слова. Якщо ти не зібрав молодості, як збереш у старості? Якщо, знов-таки, навіть оцей самий Бонке, Бог його з дитинства беріг. І дуже Бог може більше зробити. Бог в будь-якому випадку, коли людину призве, точно багато зробить і може зробити. Но краще з дитинства, просто в тебе буде не так спорчене твоє мишлення. Тому збирати саме кращий період – це наші юні роки, ваші юні роки. Коли в тебе є сили, коли в тебе є ще бажання, коли в тебе ще є бажання рости і тому подібне. Формування характера служителя, дорожи часом. І знаєте, ще дуже що важливо, це взятися сьогодні. І до того всього нам необхідний Дух Святий. То нічого, Олег, то нічого. Я вже сказав, що мав сказати. Я думаю, десь такий націл хоча б або нахил я вам передав, що хотів сказати. Багато, щоб ви запам'ятали, основне, що я хотів, щоб ви запам'ятали, це бути мужчиною. Мужчина – це має характер такий мужський. Нас Бог благословив з Дімою. Нам не було важко, знаєте, бо у нас тато такий мужчина. Він був головою сім'ї, він був лідером, всі важкі питання він ніс і так далі. Мама біля нього прожила, як ще одна дитина, як помічниця, знаєте, і це благословіння. І кожна жінка чи дівчина хоче насамперед бачити у хлопцеві Чоловіка. Ну, не знаєте, десь та під стіною, там, ей, там, друг, ей, він десь так, знаєте. Ну, чоловік має мати десь рівно собі стержень такий чоловічий. Тому дав би вам і мені, всім нам Господь розуміти це. І хай Господь благословить нас у тому. Давайте помолимося.